Начебто й дуже простий, але в двох кольорах є цілий всесвіт. Чорний символізує смерть, страх, катування, полон, зникнення, а білий – віру на повернення.
Сьогодні ми піднімаємо прапор Надії, який є символом того, що миколаївці чекають на кожного і кожного, хто сьогодні знаходиться в полоні або перебуває як зниклим безвісти. Ми чекаємо їх всім серцем і сподіваємося, що всі вони живі і найближчим часом повернуться до своїх родин.
Кожен, хто в полоні, повернеться, що кожного, хто зник, ми знайдемо, і більше ніхто не буде забутий. Дякуємо всім, хто був сьогодні разом з нами, хто говорить правду, хто чекає.